Друзі, всім доброго дня! Отож, продовжуємо наші інвестиційні ідеї разом з Ярославом. І остання інвест-ідея, яка в нас вийшла, це по японській єні. Отож, біжимо одразу до фундаментального обґрунтування. Публікація останніх даних про інфляцію США показала несподіване прискорення цін. Валютні ринки відразу ж змінили свої очікування щодо підвищення курсу еф ер ес у бік додаткового підвищення. Але головне, що ці очікування вже закладені ринком і розігруються в цінах. В результаті дії еф ер ес не стануть несподіванкою для єни. Більше того, ми очікуємо зворотнього ефекту, коли долар почне коригуватися, і це підтримує японську єну. Коротше кажучи, що відбулося на вихідних? Думаю, ви вже в курсі. Два американських банки, м'яко кажучи, лопнули. І це був певний конкретний негатив, м'яко, м'яко кажучи, на ринках. І в понеділок міг відкритися значно, значно, значно гірше, ніж ми могли собі уявити. Але додатковою несподіванкою було те, що Америка, тобто еф ер ес, прийняли рішення гарантувати всім депозитаріям повернення їхніх коштів за рахунок, за рахунок бюджету держави. Тобто це гарантовано гарантує те, що вони однозначно включать станок, однозначно зроблять ці гроші, просто їх напечатають і роздадуть людям. Таким чином, якщо ми на початку, скажімо так, ще там в неділю вже зі всіх чайників трубили про що все пропало і долару капець, тому що один з, ну, два там банки одночасно пішли спати, то на даний момент Америка вирішила рятувати цю всю ситуацію, бо розуміє, що вся їхня робота з підняттям облікової ставки була би зведена на нівець. Таким чином, якщо, наприклад, ще станом на вчорашній ранок, а шанси підняття облікової ставки на нуль цілих п'ять десятих були майже там чуть ли не дев'яносто відсотків, то станом на зараз, на даний момент, після цих новин, що вони гарантують депозитаріям, ну, інвестори, звісно, пролітають мимо, а от депозитарії все окей, це зменшило шанс підняття облікової ставки на нуль цілих п'ять десятих менше, ніж один відсоток. І ринки навіть, скоріш за все, закладають підняття, що і не буде взагалі підняття облікової ставки, тобто там поки що п'ятдесят на п'ятдесят. І п'ятдесят відсотків відповідно на те, що облікову ставку піднімуть на двадцять п'ять відсотків. І це вже надзвичайно хороший дзвіночок, однозначно не в сторону долара. І якщо відповідно єна то котирується за долари, так єна пара єна долар, то відповідно, якщо долар слабкий, то це автоматично робить єну сильнішу, що логічно. Отож, їдемо далі. Японській економіці вдалося уникнути рецесії в четвертому кварталі дві тисячі двадцять другого року. Річне зростання четвертого кварталу склало нуль цілих шість десятих відсотка Головним драйвером стало поліпшення темпів зростання споживання домогосподарств один відсоток проти нуль цілих одного відсотка в третьому кварталі. А важливо відзначити, що вихід Китаю з карантинів підтримає експортно-імпортну активність Японії, що також підтримає єну. Ну, в принципі, тут все логічно, все написано. Китай відкриває ринок, відкриває кордони, так, ринок починає торгувати, відповідно, все, як то кажуть, тіп-топ. Бабки є, економіка зростає, відповідно, нацвалюта теж зростає в ціні. Стає популярнішою, бо потрібно розраховуватись за, за товари саме в єні, коли експортують. Далі. За перші два місяці двадцять третього року Центральний банк Японії вже перевищив квартальні плани з купівлі державних облігацій, купивши цінні папери на приблизно тридцять трильйон єн. Березневі закупівлі не очікуються настільки масштабними, що підтримують єну. Також слід відзначити, що політика Банку Японії ввела країну в дефляційного, а вивела країну з дефляційного періоду. Вперше за кілька десятиліть осічена інфляція, яка дивиться, яку дивиться Банк Японії, склала три цілих одна десята відсотка річного, річного еквіваленту. А, якщо коментувати третю частину, то виходячи з логіки, що в принципі все, якщо вони вже за два місяці в принципі виконали план квартальний, це означає, що гроші є, значить друга, друга, другий фундаментал працює, скоріш за все, так, гроші поступають в країну, налічка є, за налічку вони викуповують державні облігації. Таким чином вони підтримують своїми ж грошима, своєю грошовою одиницею свою державу, це автоматично ще більше зміцнює, а, зміцнює країну і її економіку, і її нацвалюту. Тому маємо три гарні фундаментали, плюс четвертий, який я вже вам сказав, для того, щоб а, просто купити єну. Ну, чому купити єну? Тут ніби ми її продаємо, але бачите, в нас курс навпаки. Тобто, якщо, наприклад, євро-долар, це ми за євро купуємо долари, то тут навпаки ми за долари купуємо єну. Так, дивимося по стоп-лосс і take profit. Так, відкриватись на сто тридцять п'ять, ну трішечки вже, звичайно, запізно, бо, а, бачите, в, да, ну, просто треба було на, на пробитті ось цього рівня відкриватися. Нічого страшного, я відкриюся зараз на чотириста доларів і стоп, я так розумію, сто сорок два. Ну, ми будемо ставити просто стоп в даному випадку вже під сто тридцять вісім одинадцять. Тому, в принципі, ми вже зайдемо. Я особисто зайду, ви там вже як хочете. Я особисто зайду вже дуже безпечно. А чому дуже безпечно? Тому що я вже точно бачу, що рівень пробитий, я вже точно знаю, куди треба ставити стоп. Мені не треба ставити його десь там до сто сорок два і так далі. А, так, тепер тільки треба побавити з мультиплікатором. Так, сорок, забагато, тридцять п'ять, а двадцять п'ять, можна двадцять сім, забагато. Ой. Так, в принципі, це є шорт, там, здається, в шорт не дуже великі коміси. Ладно, давайте поставлю двадцять шість, лише десять відсотків. Першу угоду я відкрив.
А, так, далі друга угода, якщо така буде, в нас є гарний рівень сто тридцять, скільки маємо рівень? Так, давайте будемо дивитися. Так, тут є рівень сильний, ось є наш рівень, ми якраз зараз під нього купили. В принципі, від ста тридцяти шести, напевно, було б непогано попробувати на останніх сто доларів. Так, напевно, від ста тридцяти шести зайду на останніх сто доларів, більш агресивніше. сто тридцять шість, сто тридцять вісім і п'ять. Так, тут теж треба з мультиплікатором. Ну і, в принципі, теж. А, отож, і остання відложечка, якщо у нас там ціна відскочить назад до рівня сто тридцять шість, чому це рівень? Видно, що ми тут часто консолідувалися, плюс-мінус на цих відмітках можуть бути якісь там ложні пробої зальота. Ще зайду на останніх сто баксів. Стоп ставлю виключно за сто тридцять вісім і п'ять, вище немає абсолютно ніякого сенсу. На цей стоп буде вищим, по-перше, ось того екстремуму, це вже автоматичне пробиття відкриває дорогу вверх. Ну і вже ми, в принципі, сформували а, основний екстремум. Тому, в принципі, формація є, пробиття вверх автоматично розвертає ринок а, далі в лонг, і сенсу, як то кажуть, терпіти стоп-лосс немає. Тому це і буде конкретно моїм стопом. Отож, друга інвест-ідея відкрита. Надіюсь, вона вам теж сподобається. Зараз маємо невелику просадку, звичайно, по нашій торговій стратегії, інвестиційній ідеї, ну, але не завжди буває все добре і не завжди все буває погано. Тому очікуємо. Вам бажаю всім гарного дня, мирного неба над головою і до зустрічі в наших нових інвестиційних ідеях. Всім па-па!